Всім привіт! З вами знову Назар Мельничук, радий вас всіх бачити на моєму каналі. І знаєте, любе суспільство, будь це комунізм, люба ідеологія, будь це капіталізм, будь це що, імперії, держави, все абсолютно завжди чомусь будується по принципу піраміди. І саме смішно, що капіталізм, він приймає те, що він піраміда. Комунізм, він ніколи цього не приймав, але все одно виходила ще сильніша піраміда, чим навіть в капіталізмі. Комунізм пробував будувати лінію, де всі одинакові, всі рівні, де, в принципі, чи ти директор школи, чи директор заводу, чи ти прибиральник того самого заводу, чи тієї самої школи, всім давалося все одинаково, кожному по його потребі. А, а потреби, <laughs> задоволення тих потреб вичисляла партія або той ж самий еліта, яка була зверху. Тобто в нас все одно виходила піраміда. І що саме смішно з комунізму, що в нас вийшло? Диктатура пролетаріата. Диктатура села, або як можна сказати простими словами. Тобто пробували поробити, що все рівно, а получився Сталін. Тобто така піраміда настільки гостра і висока, настільки сильна верхушка була, що капіталізму ще було дуже сильно далеко братися. Як би ти, що б ти не будував, яку б ти систему не будував, в тебе завжди вийде піраміда. Чому в тебе виходить піраміда, що в тебе завжди на верхушці буде еліта? Так побудовані ми. Коли ми народжуємося з самого дитинства, з самої бейбічки, в нас закладені різні можливості, різна енергія, різний спосіб мислення, різне ай к'ю. Ми настільки різні, що по принципу цьому ніколи в світі не було людини такої, як ти, і ніколи в світі такої людини не буде. Розумієш, це інтересно, да? Бог так створив людину, що ти по собі унікальний, все настільки унікальний, що більше нікого таким, як ти, не буде. І з таким тупі комуністи хотіли строїти одинакове суспільство. Ніколи не вийде. Через те, що просто в того, що одна людина має більше енергії, більше чуть-чуть розуму, чим інша, вона все одно в будь-якому суспільстві буде виходити наверх. Тобто ти в комунізмі все одно ця людина буде управляти певною частинкою суспільства. Так завжди буде. І завжди хтось самий розумний вийде наверх, і все одно в нас получиться е, піраміда. Ось така піраміда управління суспільством. І я взагалі не проти цього. Тобто, поки ми, люди, живемо в такому світі, і поки ми не е, заберемо з себе наші гнилі гріховні наміри, те, як ми живемо, от, е, кожен за себе, кожен спосеред себе, кожен хоче для себе краще, да? Е, піраміда завжди буде строїтись. І що дуже сильно інтересно, капіталізм прийняв цю систему. Я сьогодні не буду розказувати про це все. Я думаю, що багато хто з вас сьогодні знає цю всю тему. Е, це хороша тема, і багато сильно блогерів про це говорять. Я сьогодні буду фокусуватися на верхушку піраміди. В будь-якому суспільстві є верхушка піраміди, і Україна не є винятком. Яка верхушка піраміди, така країна. Воно би було би, можливо, розумніше перевести цю верхушку на дно, на тому, чому піраміда стоїть, в принципі, але чомусь верхушка звучить краще, тому давайте будемо говорити з такої позиції, що якщо в тебе верхушка погана, то в тебе вся піраміда сипеться.
І те саме тут. Так от, Україні найгірша, найбільш канібалістична, найтупіша еліта, яку я зустрічав зі всіх еліт в світі. Напевно, ще країни Африки можуть зрівнятися. І перед тим, як мене судити, я відрізняю піраміду і еліту. Різні речі трошки. Нібито одні пішли від з одних, тобто еліта ж прийшла з народу, правильно? Проблема в тому, що коли еліта приходить з народу, вона стає такою елітою. І це є розумні люди. Тобто, обично в еліту виходять найталановитіші, найрозумніші, найспритніші, найбільш енергійні люди. Це закон фізики. Тобто, навіть якщо зараз тупа людина стоїть при власті, допустим, в якійсь країні, яка вийшла завдяки свого батька, або завдяки своїх багатих родичів, або завдяки якихось блатів, да, все одно ти родився в цій сфері, тобто ти десь на верхушці еліти, ти там. Чи твої батьки, нема різниці, ти завдяки їм потім ти відпадеш, якщо твої діти тупі народяться, і ти так само станеш, і хтось стане на твоє місце. Верхушка піраміди не буде ніколи пустою. Вловлюєш мене? Тобто, в будь-якому випадку, верхушка піраміди, вона є в будь-якій країні. Хочу зразу наперед трошки сказати, що всі, хто мене дивляться, я бачу зараз коментарі в мене йдуть. Я би ці всі теми не піднімав, якби я до безтями не любив би український народ. Я влюбився в український народ, коли я його побачив тут в Штатах, коли вони приїхали сюди, коли почали розвиватися, коли побачив, наскільки потенціалу багато, наскільки мудрості багато, коли ти входиш в історію і дивишся, о, водородну бомбу придумали українці, хм, клас! Це, виявляється, сама потужна ядерна зброя була українцями придумана. Коли половина Силіконової долини в Apple е, були українці, е, і коли зараз в Силіконовій долині дуже багато українців сидить, програмісти, все. Тобто видно, що народ не тупий. Мало того, не то, що не тупий, а один з найрозумніших світу. Мало того, коли ви подивитеся на звідки ми виходимо, з Київської Русі, Київська Русь була досить таки потужна, потужна, я не боюся назвати імперією. З такого народу тупі люди не виходять. А проблема, коли ті люди доходять до еліти, щось в нас кликає не так. Щось в нас здається не так. І що я маю на увазі, коли я називаю нашу еліту канібалістичною? Перескочимо чуть-чуть назад. Що таке еліта? Хто така еліта? Українці дуже сильно путаються, коли я в своїх відео говорю про якусь еліту. У мене завжди о, еліта – це самі круті. Ні-ні, еліта – це може бути самі тупі, но вони зверху. Тобто, якщо в мене є, і зараз давайте без сміху, і просто зрозумійте, про що я зараз говорю. У мене десь приблизно трошки більше як двісті тисяч підписників на всіх моїх платформах, я в YouTube тільки зайшов, до речі, підписуйся на мій YouTube, то я впливаю десь приблизно на двісті тисяч людей. Да? Я в якоїсь мірі, десь там от зниженій частини верхушки піраміди, я вже десь там є. Якщо є блогер, який впливає на мільйон людей, він же десь ось тут. Якщо є музикант, співак, який впливає на ще більше людей, він же десь ось тут. Президент, депутати, військова еліта, всі звідси вони десь будуть на верхушці піраміди, бо вони є вибрані народом саме для управління. Але управління не завжди управління. Управління – це також вплив. І я як блогер, Стерненко як блогер, який має там два мільйона підписників, то він взагалі десь ось тут також. Мають вплив. Люди, які потім на ті самі вибори, які ви робите, впливають. На ваш вибір впливають.
Розумієте? Ось ті люди – це еліта. Тобто верхушка людей, які самі там мають багато підписників, мають багато впливу, мають багато влади, мають багато грошей, вони всі ось тут олігархи теж. Коли ми дивимося на цю еліту, ми наложуємо її на Америку, ми наложуємо її на Конго, ми наложимо її на там Центральну Африканську Республіку, ми наложуємо її на Штати, ми наложуємо її на Європейський Союз. І в нас виходить в кожній країні, в кожній асоціації є якась своя еліта. Тепер подивимося на американську еліту. Що дуже сильно інтересно з американською елітою, а це те, що їй нема куди втікати. Американська еліта, вона в топі. Вона в країні, в якій самі сильна армія, в якій саме більше грошей, яка на даний момент, принаймні, управляє всім. В В П, то Америка б'є всіх. Просто навіть якщо тако взяти, то разом взятих. В такій країні ти, в принципі, тобі тільки втікати хіба на місяць. Тому американська еліта про всі ті люди, які я вам тільки що сказав, і оці всі такі посади, які я вам тільки що назвав, вони борються за те, щоб та країна, в якій вони живуть, була найкрутіша, і вони борються, щоб це зробити для себе. Вони її будують для себе. І від того нам, простим людям, добре. Якщо добре людям в країні, то добре їм. Тому вони будують всю країну для себе і для тих людей, які живуть в ній. Я був недавно, показував одному з моїх відео парк. Наша електростанція побудувала парк для своїх людей. Тоді, коли міндічі крадуть з електроенергії, то тут нашого міста електростанція просто будує парки для своїх людей. Здається, чому? А тоді люди приїжджають в місто, дуже хороші люди приїжджають в місто, де хочуть жити в парки. Вони будуть платити трошки більші податки в тому місті, і електростанція буде заробляти гроші. Добре електростанції, і мені дуже сильно добре. І я люблю ту електростанцію, та електростанція мене любить. Всі, хто в управлінні тої електростанції, мене люблять, ми один одного любимо, нам дуже сильно добре жити. А в прикладі України є Міндіч, який що? Бере ту саму електростанцію, краде на ній сотні мільйонів доларів, щоб потім ті гроші інвестувати <laughs> в моє місто, де я тут живу. Е, образно. Точно не в Україну. Ті гроші вивозяться в Ізраїль, в віли в Англії, в Майамі, будь-де інвестуються в офшори в різних країнах, аби тільки не в країні. Чому? Через те, що з самого початку, коли та людина прийшла до власті, вона не планувала любити жити в Україні. Все, що хотілося, це обдерти і на старість, або не на старість, або якщо його зловлять, в принципі, вони всі знають, що їх колись зловлять, то щоб можна було спокійно виїхати. Вони все життя, поки вони там вони будують лазейку, по якій мені можна буде втікти, і вони будують лазейку, що я втік, мене не замітили, не знайшли, в мене є віли, які вже давно, ви їх навіть не відслідкуєте, і я знаю, що я до кінця життя буду багатий жити собі десь там в іншій країні. Приблизно так. дев'яносто процентів української еліти, на жаль, така. Є маленькі винятки, які розуміють про те, що я зараз говорю, що якщо ти починаєш будувати свою країну, то ти стаєш крутою і сильною елітою. Через те, що якщо ти еліта тут в Україні, потім на хабарі втік туди, в іншу країну, ти раб тої іншої еліти. Та інша еліта буде рішати, яке в тебе буде життя. До прикладу, російських олігархів. Коли Росія напала на Україну, Америка автоматично зразу саме перше заявила, Ми не дамо олігархам рухатись і жити в світі. Все. Тому зараз російська еліта вкладає в Росію. Хочете вірте, хочете ні. Хочете смійтеся, хочете не смійтеся. Так як вони вміють, да, вони крадуть, але вони вкладають в Росію. В той час, коли наша еліта вкладає за кордон. І ось тут вся проблема. Поки ми не поміняємо бачення нашої еліти, розум нашої еліти. Тут дуже сильно важливо зрозуміти. Таке відчуття, що в нашої еліти ай к'ю нижче сімдесяти, через те, що якщо ти мудро і розумно подивишся на це все, і ти проаналізуєш в своїй голові про те, що ти можеш або бути крутий, і ти можеш говорити з закордонною елітою на рівні, то це набагато краще, чим уїжджати і жити е, рабом тої еліти. Це набагато краще. Та еліта, яким треба буде твої гроші, вони придумають, як їх забрати. Повірте мені. Яким треба буде тебе засадити, або мало того, прийде в Україні нова еліта, вона прийде, скаже до тої еліти, дайте нам стару еліту, яка вкрала нас гроші. Тебе, ти, ти ніколи не будеш мати щастя. Я вже мовчу про моральну складову, те, що ти крадеш в країни, яка воює на крові солдат, і що твоє потомство не буде мати благословіння на тих грошах. Я, я вже про це мовчу. Просто про те, що наша еліта не строїть для себе, це вам показник того, що поки ми не побудуємо і не поставимо еліту, яка будує для себе, толку не буде. Ви можете сказати, ти з Америки говориш, то ти теж зрадив Україну. Я долара в Україні не вкрав. Мало того, я приїхав сюди, я тут створив українську церкву, створив українське суспільство, і всі відео, які ви бачите, в мене український контент. Я зараз більше роблю для України, чим та еліта, яка зараз сидить в Україні і краде ваші гроші. Да. Друзі, я ще можу ту тему вам багато сильно розказати, цілу годину, наскільки те, що багато хто зараз сидить для, за кордоном, вже тридцять років роблять більше для України, чим ті воєначальники, навіть які сидять зараз при фронті і тирать на воєнторзі. Але я думаю, що ви всі розумні люди і розумієте самі. Війна в країні, якщо воює тільки нижча прослой населення, а дев'яносто процентів еліти діти не воюють, це означає, що та еліта не хоче тої країни. Я не думаю, що вам боляче зараз це чути. Я не думаю, що вам слухати мене зараз боляче і що нормальна людина, нормальний простий українець, такий як я, зараз буде плюватися в екран із-за того, що він чує. Я думаю, що ви давно вже згідні, ви давно стикнулися з корупцією будь-на якій сфері. Будь це ти хтось менший, хто мене слухає, десь там зробити собі права, документи, чи піти десь взяти якусь бумажечку. Можливо, хтось мене слухає, бізнесмен, який пробував зробити забудовку і стикнувся з тим, що або ти нам відвалюєш на лапу, або ми тобі не дамо нічого побудувати. Якби хотіли будувати Україну, дали свободу би і інвестували би свої гроші в Україну. Всі ті мільярди доларів, які були передані Україні і ще поки що будуть передаватися, не знаю до якого часу, бо якщо вони будуть бачити, якщо ця еліта тут буде бачити, що та еліта просто краде, гроші перестануть передаватися. І тоді та еліта, яка в нас, чмихне звідти через те, що гроші, які передавалися, не інвестувалися в Україну, щоб вони робили ще гроші, а вони вивозилися далі назад сюди. Ось таке. Так що такі мої думки про еліту. Якщо ми не поміняємо нашу еліту, ми не зможемо поміняти нашої країни, на жаль. Я вам так скажу, коли ви бачите когось з еліти, які були на фронті, діти, яких воюють зараз на фронті, або які зв'язані з фронтом в тому смислі, що шлють дрони, шлють гроші, самі якось участвують капеланами, волонтерами, Воєнними, будь-чим, якщо люди з фронтом і їхня сім'я з фронтом зв'язані, це є хороше майбутнє України через те, що ти бачиш, що людина інвестується сюди. Якщо ти бачиш, що людина не інвестується, знай автоматично, що кого б ви не вибрали, буде та сама ерунда. Вже п'ять разів пробували і втикались лобом в ту саму стіну. Мені здається, такі банальні речі говорю, але я вам трошки, надіюсь, пояснив з тої сторони, наскільки воно, от з тої логічної сторони, як воно має все виглядати. Поки не прийдуть люди, які зацікавлені в Україні, в тому смислі, що не будуть збагачуватись, а будуть збагачувати Україну, в Україні толку не буде, на жаль. Чому я це говорю? А те, що знай, за кого голосуєш на другий раз. Знай, за кого голосуєш. Я думаю, що я міг би ще тут дві години говорити, але хочу робити ці відео короткими. Якщо вам подобається такий формат, будь ласка, поставте мені плюсик в коментарях, щоб я знав, що таке далі робити. І побачимося з вами в наступному відео. Не забудьте підписатись. Пока.